Само, як юридичні особи, створені державою, не відповідають за договорами держави. Але і територіальна громада не відповідає за договорами, створених нею юридичних осіб. І юридичні особи, створені громадою, не відповідають за договорами громади.
Це все зрозуміло.
Тобто наші юридичні особи, міська рада не відповідає за свої...
Я розумію, що ви маєте на увазі.
І ми не відповідаємо за те, що вона натворила.
Ви мені це сказали ще на початку розмови, ви ж пам'ятаєте це.
Добре, але дивіться, але там є роз'яснення, яке говорить про те, що якщо ці юридичні особи щось натворили, а громада проспала, їх не пробудила і не заставила виконати все згідно законодавства, інша громада має право на цю громаду подати в суд і вимагати компенсації. Тому ми бачимо, що від нашого імені якісь незрозумілі юридичні особи, вони не можуть надати нам документи, що вони нас представляють і наші інтереси, бо ми їх не давали. Тут чітко написано підстава і повноваження, 19 стаття Конституції. Вони не мають від нас повноважень і не мають підстав. Що вони роблять?
Я розумію, яка територіальна громада в якому місці найбільша і найактивніша тоді?
Вони, напевно, нема такого. От ми зараз збирались в Києві, нас було, от зараз ми на форумі, якраз вчора я була на форумі, ну, було десь з 80 громад представники, але це не означає, що це всі. Ні, тому що, скажімо, просто по різних питаннях, от якщо в цієї громади нема людей, яких цікавить це питання, то вони і не, от скажімо, по сланцевому газу не всі громади це болить. Тому ясно, що коли збираються по таким питанням, або обговорюють, або там вирішують, як законно це робити, збираються тільки...
Але у вас на сайті, якщо це правильний сайт територіальної громади, дуже негативно сприймається Європа.
Угу.
Чому так?
Що ви маєте на увазі, скажіть?
Ну, багато матеріалів про те, що Європа погана, в Європі не такі великі територіальні громади міста Львова.
Який сайт ви маєте на увазі?
Там, де ваш контакт є.
Під яку? Ну, мої контакти всюди, може, я...
Ні, територіальна громада міста Львова сайт є,
Угу.
Як він виглядає?
і контакт ваш. Прошу?
Як він виглядає?
Жовтий такий. Я не можу сказати, як він виглядає.
А що ви маєте на увазі Європа?
Ну, там дуже багато матеріалів, що Європа це погано, що...
Ну, конкретно скажіть, про який матеріал, бо я так собі не можу.
Ну, я вам зараз покажу сайт, у мене тут фотографія з вашим контактом є.
Давай, давай. Скажіть, якраз яка стаття?
Там багато, от так воно виглядає.
Ну, а
Ну, там відео є.
ну, яке відео?
Там багато, і там практично все відео говорить, що...
Ні, ви скажіть конкретно яке. Можливо, це конкретно в якомусь місці і якась була розмова.
Я вам не можу сказати конкретно, бо все відео є. Що в Європі не так добре живуть, як нам здається, наприклад.
Ага, зрозуміло. Значить, ні, не то, що не так. Значить, дивіться, в нас, ви знаєте, до нас приїжджають всі навчати. Так? Але насправді, скажімо, от в нас були поляки. Там професори були, вони нас вчили, як в них місцеве самоврядування. Чудово. Ми слухали, потім кажемо, ну, давайте ми розкажемо, яке в нас законодавство. Ми відкриваємо Конституцію, починаємо з ними дивитися, а вони, ну, досить такі розумні люди, так, вони вміють читати документи. Ми починаємо з ними дивитись наше законодавство. Вони, коли подивились, вони кажуть, нам би таке законодавство, та ми би тут Тобто вони, розуміючи, розумієте, чому вони нас вчать? Бо вони думають, що в нас погане законодавство. Ми просто не живемо згідно свого законодавства. В нас зараз пробують змінити 142 статтю Конституції, говорячи, що в нас замало грошей залишається на місцях, треба більше, що треба в Конституції прописати, скільки треба лишити. Так от, згідно 142 статті Конституції, в нас 100% всі кошти залишаються на місцях. Можете прочитати, це 100% залишається. Чи можна більше залишити? Ні. Вони просто забирають частину.
Я зрозумів. І які цілі у вас?
І тепер хочуть все.
От просто ціль окреслити і все.
Цілі, щоб в нас виконувалось законодавство, ратифіковане Україною, і Конституція. Тому що ратифікована Україною – це частина українського законодавства, про це в Конституції написано. І цього вже достатньо для того, щоб ми жили, ну, скажімо, добре.
А чого не виконувалося воно до цього часу?
Ну, от ми і питаємо, хто...
Ну, але ви маєте якусь внутрішню відповідь себе?
Ну, напевно, комусь це вигідно, а люди спали. Тепер, коли люди проснулись, люди насправді проснулись, дехто і 15 років це вивчає, я з 2004 року це вивчаю. Просто всі окремо пробують це, скажімо, знайти. Ну, люди мало просинаються. Напевно, от зараз вже наступив час, і Янукович добре розбудив. Тобто ще прижимають, люди ще все пробачають, ще прижимають, люди ще все пробачають. От коли вже прижали так, що ага, тут виплеснулось, тут виплеснулось. Тобто, насправді, заставити людину відкрити Конституцію дуже важко. В нас на юридичних факультетах ми обнаружили, 20 років не читають Конституцію. Не читають навіть не просто Конституцію, не читають міжнародні норми права, які є частиною українського законодавства. Тобто наші юристи не знають частини міжнародного законодавства, ратифікованої Україною. А всі решта закони, згідно Конституції, мають прийматись на основі цих законів. То ясно, що вони приймають? Вони приймають, не знаючи бази, і, відповідно, всі ці закони нелегітимні.
А немає у вас ніяких конфліктів, крім з міською владою, там з правоохоронними органами чи ще чимось?
Правоохоронні органи теж дуже добре вивчають ці речі. Вони не можуть захищати юридичну особу. І в нас міліціонери дуже в цьому відношенні. Ну, було два рази, коли міліціонер не знав, як себе поводити, і поводив, порушуючи, скажімо, наші права. Він там документи наші не сприймав. Ну, два рази написали протокол про кримінальне порушення. Тепер наші міліціонери чудово сприймають наші документи. Чудово. Єдине, що вони не їдуть, коли ми їх викликаємо. У нас навіть один раз було таке, що вони приїхали тільки після того, як ми позвонили на гарячу лінію Кабінету міністрів. Тобто, чому так? Коли ми їх викликаємо, вони кажуть, а чого ви нас викликали? Ми кажемо, чекайте, якщо я йду по вулиці і бачу бардак, що щось не так, кого я маю викликати? Ніби для цього міліція і є. Вони не знають, що з тим всім робити, тому що вони не мають права захищати юридичну особу. Це в них прописано в законі про міліцію, вони мають захищати громадян. Вони на бюджеті, і тому їх не може найняти якась юридична особа, в тому числі юридична особа Львівська міська рада. Єдине, що там робиться, значить, це бездіяльність міліції. Коли ми викликаємо і коли ми пишемо в протоколі, що отакий дільничий Коли його міська рада викликала, почав там наїзд, скажімо так, на людей громади. Ми заставили його надати документи, він не дав документи і просто втік. І ми подавали, там вони дали, що так, кримінальне...
Перебивки зробив? Ні, ми пишемо, все нормально.
Так. Тобто, що вони там розберуться і потім сказали, що все добре. Тобто вони нам не дають відповіді, що вони розібрались і звідки вони взяли, що добре.
Це я заберу, щоб він у нас.
Так само міська рада.
Я перепрошую, що я відволікаю.
Так, будь ласка.
У нас був він в кадрі чи ні? Не було. Ну тоді я його заберу, щоб розкадрувати це все нормально.
От, тобто міська рада, ми подаємо, що дайте нам документи, вони нам дають просто документи, які підтверджують їх ну, некомпетентність і неспроможність взагалі приймати якісь рішення. Вони ніде нам не... При цьому дається на перевірку ніби в міліцію, міліція пише, все добре, ми все перевірили, все добре. Звідки воно все добре? Нам дайте документи, що все добре. Чи вони надали такі документи? Насправді документів вони не надавали, тому що в них немає. Якщо всюди, де до цього доходить, ні одна міська рада немає.
А можете про себе ще трохи тепер розказати? Де ви працювали, вчилися, може? Хто ви за освітою?
Вчилась в університеті Франка нашому, так, прикладна математика.
Угу. Це так математику вчили, вчили, до Конституції дійшли.
Ну, це прикладна математика, вона може все. <laughs> Це незвичайна математика.
Ну, тому питаюся.
Не тільки Конституцію, ми все розбираємо. Тобто, в мене є діти, я хочу, щоб вони жили тут, так, і серед людей жили, щоб навколо них були ті, хто розуміє, що вони господарі на цій землі.
Угу. А звідки гроші беруться? Чи ви не фінансуєте самі себе?
В нас чітко написано в договорі самофінансування, тобто в нас є народна економіка, в нас є підприємці, які переходять в народну економіку. Україна підписала Філадельфійську конвенцію, згідно якої праця не є товаром і тому вона не може обкладатись податком. Тобто виробник і надавач послуг не може платити податки. Податкові, закон про податкові чітко написано, вони займаються тільки комерційними комерсантами, а виробник і надавач послуг не відносяться до комерції. Тому насправді людина сама порушує законодавство, коли вона пише.
А от дивіться, я все-таки приб'ю. От є ще територіальна громада в Тернополі, вони там якось збираються теж, їх чи може більше, чи що львівські не збираються ніде на якісь наради чи на щось?
Ну чому і мене вони запрошують іноді, і ми навчаємося, іноді в нас щось цікаво.
Ну, тобто там десь.
Чому? Ну, і вони до нас приїжджають. Ми, навіть було у нас, коли конфлікт був, їхні хлопці приїжджали також, скажімо, вийшло, що вони до нас.
А конфлікт маєте на увазі що?
Ну, це по замкненій 9. Ми, 9, так? Ми на замкненій 9 дали повідомлення.
А що там було таке?
Ну, ми вирішили перевірити з комунальним майном, що у нас робиться. Дали, що ми починаємо перевірку цього приміщення. Тут же незрозуміло, хто, поміняли там замки, забарикадувались, от, і просто там закрили наші речі.
А це десь відео теж є в інтернеті чи ні?
Ну, в інтернеті, може, немає, але відео є матеріали.
Напевно, не викладали.
От, ми подали про кримінальне порушення. Знов-таки вони там все замінають, не відкривали Фактично це не давали, навіть не фіксували. Ми обнаружили через місяць, що вони зобов'язані зразу це.
І тернопільські хлопці приїжджали, да? Це?
Вони просто приїхали тоді тільки знайомитись з цим і попали якраз от під таку роздачу.
Подивитися.
<laughs> Тобто ми всі консультації проводили по дорозі між тими всіми речами.
Угу.
Вони просто перший раз стикнулися з тим.
Так а найбільша громада виходить активних людей чи ні, чи менше?
Ні, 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 просто дивлячись в чому. Тобто,
Ну, кажуть, навіть офіс десь якийсь є, вас же ж немає, я так розумію.
ну, що значить офіс? У нас було на Замкненні 9, там закрили, і міліція фактично бездіяльністю займається. Вони, правда, через прокуратуру.
А, у вас там офіс ніби був, да?
Ну, це не офіс, ми там просто збирались. В них просто була, знов-таки в Тернополі була просто колись громадська організація, і вони перейшли. От, ми не народжувалися з громадської організації.
А в них сайт теж є якийсь чи ні в Тернополі?
Не знаю, чесно скажу. У нас, скажімо, є на нашому сайті ссылка там є на карту територіальних громад України, і також там не всі громади себе вставляють, тобто хто хоче, той, бо це, ну, сугубо, ми не можемо заставити, що ні, ви там, якщо підписали договір, то обов'язково там пишіть.
Все? Ну, їх дуже багато зараз, так. Угу.
Тобто немає таких речей.
Добре, дякую.
Будь ласка.
Здається, я щось трохи зрозумів, але це все.